Як надати допомогу до приїзду швидкої, безкоштовно вчать усіх охочих у Кропивницькому. На перше заняття прийшли 14 містян. Слухають і дивляться, як рятувати людину, в якої кровотеча.
У нас є така річ, як можна замінити турнікет підручними речовинами, такими як ремінь, такими як футболку можна відрізати. Тобто не беремо сильно еластичне, а беремо такі матеріали, які у нас не йдуть еластичні. Палку або там десь железо якесь, да? Ложиться, заново зав'язується, і от у вас є вже вороток. І ви берете, накручуєте.
За вчителя – поліцейський Тимур Сатибаєв.
Нас навчали як парамедиків, за що ми маємо відповідний сертифікат, як надавати домедичну допомогу особам в критичній ситуації.
Каже, такі знання знадобляться кожному, особливо під час війни.
У нас в країні йде війна, і особа може бути свідком або очевидцем рідної ситуації.
Пояснює, чи жива людина, теж треба вміти правильно перевіряти.
Ви дивитеся, шевеле, не шевелиться особа, да? Потім ви що робите? Ви йому кажете, ви мене чуєте, шановний? Шановний, це поліція, ви мене чуєте? Чуєте? Деяку реакцію ми вже чуємо, бачимо, да? То особа у нас вже що? Вона у нас в свідомості. Якщо особа не реагує, є така тактильна реакція особи. Тобто ми можемо підійти і провірити, понажимати йому на... Да, тут у нас така косточка, на неї нажимаєте на його реакцію. Якщо особа не реагує, це дуже тяжко, це у нас терміново шукати критичну кровотечу.
До приїзду швидкої травмованого треба правильно розмістити.
Є така річ, як стабільне бокове положення. Там все дуже просто, вільна каса, дзвінок з другу, і на бочок особу ти поклав, взявши за плече, взявши за ножку.
Друга частина тренінгу – відновлення серцебиття у людини.
Плечі поставити вперед і прогнутися. Для чого? Для того, щоб ми працювали усією масою тіла. Ми працюємо не руками, а масою тіла. Далі є алгоритм 32. 30 натискань і 2 вдих.
Провести серцево-легеневу реанімацію спробував Юрій Баранок.
Навіть один-два рази, якщо ти потренувався, то вже тебе буде якесь уявлення, що наскільки це воно, ну, практика – це велика річ.
На заняття з дружиною привели двох доньок.
Прийшла дізнатися побільше інформації, бо в наш буремний час це повинні знати всі. Зараз я прийшла з двома своїми дівчатами, тому що я розумію, що це кожному потрібно.
Треба відвідати не менше 5 таких занять, щоб знання відклалися в пам'яті, каже інструктор з надання першої допомоги Олексій Степанчук.
Велике значення має час, за який ми зможемо оказати першу допомогу. Хвилина дві. Літр крови у пораненого витікає за 21 секунду.
Радить знання поновлювати раз на рік. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.